Вітаю, шановні радіослухачі! Я Оксана Радченко, заступник начальника управління культури і мистецтв Лубенської міської ради. Хочу запросити вас до храмів пам'яті та історії, до наших музеїв. Життя змінюється, змінюємося ми і все, що нас оточує. Виклики, які нам підкидає сьогодення, і карантинні обмеження свого часу, і війна впливають на роботу закладів. Ну от практично всім закладам, незалежно від спрямування, хай то клубні чи бібліотечні заклади, заклади мистецької освіти, врешті-решт музей, всім довелося змінитися. Шукати своє місце в культурному просторі, нові підходи до відвідувачів. Незважаючи на те, що сфера туризму, зокрема в умовах воєнної агресії Російської Федерації, переживають найбільший кризовий стан за останні десятиліття, нам у Лубенській громаді є що запропонувати для змістовного відпочинку. Багато людей саме зараз пізнають глибше Україну, намагаються дізнатися більше про території, на яких прожили більшу частину свого життя, відкривають себе як волелюбний і прогресивний народ. Тож музеї. Музейні заклади громади презентовано трьома музеями. Лубенський краєзнавчий музей імені Гната Яковича Стелецького, Вовчицький краєзнавчий музей імені Івана Івановича Саєнка та Калайдинцівський краєзнавчий музей. Загалом всі ці заклади збирають, зберігають, досліджують та популяризують історико-культурну спадщину Лубенщини, надають можливості для навчання та розширення кругозору. Але кожен з них має свої унікальні особливості. Мені хотілося б буквально декілька слів про кожен з них. Вовчицький краєзнавчий музей імені Івана Івановича Саєнка. Хай і віддалений від адміністративного центру громади, однак це справжній центр культури і духовності. Тут ви дізнаєтеся про історію самого села Вовчик і колишнього Лубенського району з давніх часів і до наших днів. Музей має картинну галерею. Калайдинцівський краєзнавчий музей – це унікальна культурна установа. Це місце, де можна робити нотатки, годинами розглядати дивовижні експонати, а можна просто мріяти, уявляючи себе чи то славним козаком, чи героєм національно-визвольної боротьби. Ви будете в захваті від народознавчої світлиці з дбайливо збереженими автентичними рушниками, давніми світлинами, зістареними часом скринями та багатьма іншими речами. Одна з переваг цього закладу – національно-патріотична складова. Це робота пошукових загонів, участь у цьому процесі дітей та молоді. Якщо хочете поповнити свої знання з історії України, то вам однозначно сюди.
Лубенський краєзнавчий музей імені Гната Яковича Стелецького. Основне, на чому хочу акцентувати – інноваційні цифрові продукти, нові послуги. Музей став учасником проекту «Полтава Open 4.0. Скарби Полтавщини». Цей проект реалізується за підтримки Українського культурного фонду в рамках грантової програми «Культурна спадщина». Команда проекту працює над розробкою цифрових продуктів, як от інтерактивні віртуальні тури, двомовні аудіогіди та захопливі екскурсії у форматі 360. Детальніше про проект «У нас в Лубнах» розповість Тетяна Сафронова, виконувач обов'язків директора музею Стелецького.
До нас завітала команда проєкту Open Ukraine, які вже з 2019 року займалися популяризацією музеїв України. І ми дуже раді були, що нарешті ми зможемо у мережі інтернет презентувати свій музей, свої найкращі експонати. Цей проєкт передбачає оцифрування окремих експонатів. Ми обрали 10 найцікавіших експонатів, які ми надали для професійного цифрування. І в рамках віртуального гіду по музею ті, хто буде його здійснювати, цю віртуальну мандрівку, зможе роздивитися наші експонати, серед яких є унікальні горщики, є тростина Миколи Гоголя, є і інші цікаві речі, які зберігаються в наших фондах і представлені в експозиції, роздивитися їх у форматі 360 градусів. І це є для нас такою дійсно справжньою інновацією, хоча ми вже маємо певні напрацювання, ми працюємо з оцифруванням фондів і ще пропонуємо нашим відвідувачам, особливо юним відвідувачам, віртуальну мандрівку у світ динозаврів. Отже, ми запрошуємо наших і дорослих, і юних гостей міста та лубенців відвідати наш музей. У нас сьогодні вже відкривається виставка нова, у нас виставка з унікальних речей, які нам нещодавно подарували. Ці речі знаходилися в будинку, в якому жила наша землячка Катерина Миколаївна Скаржинська. Хто хоче їх побачити, ласкаво просимо, дуже будемо раді вас бачити.
Дорогі друзі, музейні колекції живі тоді, коли до них приходять відвідувачі, шанувальники культури, мистецтва, історії, старовини або просто спраглі нових вражень. Музеї відкриті і чекають усіх вас. Запрошуємо!